Мало що можна зрозуміти в нашій з вами спільній історії, якщо не прочитати книжку відомого польського історика, донедавна авторитетного посла Республіки Польщі в Україні Генрика Літвіна. Донедавна російська і, на жаль, сучасна українська історіографія трактувала нашу з вами спільну історію як окупацію Польщі та Литви, як тотальне покатоличення, тотальне ополячення українського народу. І жодного слова про авторитетну позицію руської, тепер би назвали ми її української шляхти. Лише одна цитата з розвідки доктора Литвина. Руська шляхта була, як видається, справжнім господарем на землях трьох воєводств – Київського, Волинського та Брацлавського, своєрідної руської автономії в короні. Вона зберегла право вирішального голосу в політичних суперечках і послідовно реалізовувала ідею третього народу Речі Посполитої, тобто перетворення руських князівств на рівноправний суб'єкт Польсько-Литовської Федерації. На жаль, козаччина Богдана Хмельницького перервала наш шлях до Європи. Генрик Літвін «З народу руського. Шляхта Київщини, Волини та Брацлавщини». Моя книга.